Німеччина багато зробила для зміцнення нашої ППО та наших сил оборони. Тисячі життів вже врятовані завдяки цьому. Ви всі бачите, що робить Путін щоночі. Масовані атаки ударних дронів, росіяни застосовують десятки крилатих ракет, балістику, сотні дронів. Тому, щоб просто захищати життя в наших містах, ми потребуємо постійної підтримки засобами ППО. Зараз є дуже важливі для нас домовленості з Німеччиною щодо ППО. Німеччина нас постійно підтримує і ракетами для ППО. Я хотів би за це подякувати. Я хочу підкреслити, саме така підтримка позбавляє сенсу російського терору. І так само, коли ми говоримо про нову підтримку зброєю для нашої армії, про більшу далекобійність для наших військових, ми говоримо про те, як позбавити сенсу російські наступальні дії. Поки Путін буде сподіватись на свої наступи, удари, штурми, він буде уникати реальної дипломатії.